В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Сьогодні 24 лютого. Саме цього дня народилися такі відомі українці, як художниця Тетяна Яблонська, хореограф Григорій Чапкінс, народний артист України Володимир Горянський та громадський діяч і письменник Іван Липа. Вшановується пам'ять видатного ботаніка Володимира Липського та композитора Костянтина Данькевича. У студентів житомирських вузів розпочалися заняття. У православних другий день Великого посту, а до календарної весни 4 дні. Вітаю! Україна не здається. Україна продовжує мужньо захищати свою землю на Донбасі, на яку зазіхнула путінська Росія. Про фронтові події і довкола них стисло за офіційними повідомленнями. Терористи вкотре порушили режим перемир'я в Дебальцевому, Донецьку та Маріуполі. Громадська організація «Союз. Народна пам'ять» заявила про евакуацію з-під Дебальцевого тіл 159 загиблих українських воїнів. За даними ООН, сумарна кількість загиблих в зоні АТО людей – 5800. З початку війни на Донбасі загинули 65 дітей, 127 поранені. Серед звільнених з полону 139 українських воїнів троє наших земляків, жителів Житомирщини. Охороняти східні рубежі України з Овруча на 3 місяці відправилися майже 150 прикордонників. Житомирський танкоремонтний завод розпочав модернізацію бойових машин піхоти БМП. Оскільки Росія стала країною-агресором, Україна 23 лютого вперше бойкотувала День радянської армії. Кількість жертв терористичного акту в Харкові зросла. Помер 15-річний хлопець. Загальна кількість загиблих на Донбасі воїнів із Житомирщини досягла 132. Вчора в селищі Ємільчиному з усіма військовими почестями хоронили сержанта 30-ї механізованої бригади Сергія Сагана, який героїчно загинув у жорстокому бою під Дебальцевим 17 лютого. В нього залишилися мати, дружина і два брати. Колектив обласного телебачення складає їм усім рідним і бойовим друзям Сергія глибоке співчуття. Герої не вмирають.
З кровопролитних боїв на Донбасі на рідну Житомирщину повернулася чергова група воїнів 95-ї аеромобільної бригади. Серед тих, хто зустрічав сотню героїв, були і мої колеги Галина Ковальчук та Сергій Кобилянський.
Лариса втретє прийшла з батьками та ріднею зустрічати брата Сашка, який на сході побував практично у всіх гарячих точках. Попри вік, хлопцю 25 років. Для своєї родини він є справжнім героєм.
Брата чекаємо. Я брата, от батьки мої є, чоловік. Ну, у нас велика родина, і ми, знаєте, ми всі тут як родина вже, тому що ми не перший раз зустрічаємо, слава Богу, що вони приїжджають. І дуже сподіваємося, що вже скоріше все це все закінчувалося, щоб ми вже не так не зустрічали. Да, це наша гордість, це наша сімейна гордість.
Слава Богу, що він живий, що він прийшов додому вже, а більше нічого не думаю.
Любимі блюда всі.
Да.
Які? Піца, курка, суші, все, що він любить, все буде.
І добре, що він є. Слава Богу, що він живий, здоровий, прийшов додому.
Хлопці радіють поверненню додому.
Батальон вернулся в полном составе. Сейчас мы немного отдохнем и приступим к нашему выполнению наших дальнейших задач.
Вам дадут отпуск какой-то?
Да, отпуск дадут для восстановления сил.
Сергій – контрактник, десантником, так би мовити, працює вже 2 роки і 4 місяці. Хлопцям, які зараз на сході, бажає терпіння.
Ну, звісно, емоції дуже радісні, додому приїхали. А там, щоб вони кріпилися, і все було добре, я думаю, скоро все закінчиться.
Зустрічати десантників прийшли люди, які не мають близьких в 95-й окремій аеромобільній бригаді. Житомиряни кажуть, прийшли подякувати військовим за те, що вони стримують окупантів, ризикуючи своїм життям. Тож бути байдужими до їхніх подвигів не можуть. Щонайменше, що кожен з нас може зробити, це вклонитись перед українськими героями, розповіла житомирянка Людмила.
Ми боліємо за наших військових, ми переживаємо за них, ми молимося Богу кожен день за них, ми плачемо, коли у нас є наших військових потері. І ми щасливі сьогодні з того, що вони вийшли з цього пекла, вийшли здоровими.
На запитання про бойові подвиги військові не відповідають, соромляться. Лише кажуть, що приїхали з Дебальцевого. Проте з гордістю і вогником у очах демонструють техніку, яка не раз рятувала їхнє життя.
На стане тракторном. Вот это вот были все аппараты, все делали, крутили. Вот это вот пробивались дырки, с СВД стрелялось. Гном, ну как символ. Мы его нашли по дороге, ехали. Так я его туда подцепил. Получилось как символ подразделения. И он, ну, я так думаю, дал какую-то удачу, да, все, приехали.
Повернутись із зони АТО додому навіть на кілька днів – велике щастя і для військових, і для їхніх родин. Усі вони сподіваються, що війна скоро закінчиться.
Житомирщина продовжує нарощувати свою мобілізаційну готовність. Цілодобово діє гаряча лінія обласного оперативного штабу для запобігання надзвичайних ситуацій і стабілізації суспільно-політичної обстановки. Її телефон у Житомирі 47 51 01. Також триває наш новий телевізійний проект «Єдина країна». Черговий відгук на нього.
Не падаймо духом, бо ми українці. Збудуємо разом майбутнє своє. Я вважаю, що патріотизм, він не повинен бути просто на словах, він повинен бути отут. Наша 28-ма школа збирала усі необхідні речі для підтримки наших солдатів. Дякуємо їм за те, що ми поки що ще можемо просто спокійно жити, не перейматися ні за що. А їм ми бажаємо терпіння та патріотизму у серці.
У Житомирі продовжує мужньо боротися з недугою відомий журналіст, голова обласної журналістської організації Микола Рой. Його лікування в обласній клінічній лікарні потребує значних коштів, яких у родини нема. Тому просимо громаду допомогти Миколі Федоровичу. Телефон для довідок і контактів 067 239 30 56. І ще кілька резонансних подій та повідомлень. Папа Римський Франциск дав згоду відвідати Україну з візитом. З 1 березня електроенергія для населення подорожчає на 40%. В обласному художньому салоні по вулиці Театральній триває виставка-продаж картин під девізом «Мирне небо». В четвер у Житомирі працюватиме група київських письменників на чолі з нашим земляком Михайлом Сидоржевським. 9 березня на всеукраїнському каналі «Культура» пройде національний марафон «Борітеся, поборете». Шевченко мобілізує. Завтра Україна відзначить день народження нашої геніальної землячки Лесі Українки. Саме з її поезії ми й вибрали цитату тижня, наче від імені України, сказану в цей важливий час. Ні, я не вмру, я буду вічно жити. Я в серці маю те, що не вмирає. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому оновленому сайті tvradio.zt.com.ua. З повагою, Інна Літовченко. Бережіть себе. Зустрінемося завтра у прямому ефірі.